Зараз я вам розкажу, як користуватись Figma AI. Для того, щоб почати працювати з штучним інтелектом Figma, треба натиснути іконку Actions. Коли ви натиснете на цю іконку, ви побачите такі пункти. І один з найголовніших і найцікавіших – це First Draft. Натиснувши на First Draft, ви побачите віконечко, там, де можна написати промпт для того, щоб згенерувати якусь сторінку. Давайте створимо головну сторінку інтернет-магазину жіночого одягу. До речі, Figma AI вже розуміє українську мову, і це дуже круто, тому що в попередніх версіях цього не було. Ось так виглядає головна сторінка. В реальному часі вона завантажується, генерується, і ви можете бачити, як це відбувається. Одразу, що кидається в очі, є проблеми з деякими елементами. Наразі не всі зображення провантажилися. Я думаю, що плагін Unsplash все це пофіксить. Тим більше, що коли ви створюєте дизайн сайту, ви, в принципі, будете використовувати якісь інші зображення і можете їх сюди завантажити. Але ми зараз оцінюємо, як це працює. В цілому адекватно, але це виглядає трошки дивакувато і так, нібито людина вперше зайшла в фігму і створила якийсь макет. Із хорошого, що тут можна зробити? Можна поміняти стилі, і ви бачите, як міняється навіть логотип, міняються стилі шрифтів і навіть міняються кути зображення. Вони були закруглені і зараз вони стали прямі. Також, якщо обрати ваш макет і на вкладці Actions обрати пункт Make Changes, ви можете редагувати радіус кутів, також відстань між елементами, обирати різні шрифти і міняти колір макету. Наступна цікава функція, яка є в Figma AI, це редагування зображення. Для цього нам треба обрати будь-яке зображення і обрати пункт Edit Image. Наразі ми обрали цю кофтинку і зараз напишемо промпт, де хочемо поміняти, наприклад, бекграунд. Насправді дуже класно спрацював AI. Ви можете бачити, що цю кофтинку помістили не просто на синій колір, а штучний інтелект підібрав колір, який буде відповідати кольору та стилю всього макету. Це дуже круто. Мені здається, дуже круто вписано об'єкт в бекграунд. І насправді, коли раніше не було штучного інтелекту, для того, щоб вписати якийсь об'єкт в фон, дизайнер повинен був витратити дуже багато часу і дуже багато сил на те, щоб зробити це в фотошопі. Зараз це буквально пара секунд. Ще одна крута функція фігми – це Make an Image, тобто зробити зображення. Для того, щоб зробити зображення, вам слід впевнитись, що ви не обрали ніяке зображення вже в вашому макеті. Просто клікнути десь по порожньому полю, і обрати пункт меню Make an Image. І тут ви можете задати будь-який промпт, що ви хочете створити. Наш промпт звучав таким чином: створити жінку в окулярах від марки Hugo на червоному фоні. Чомусь Figma AI вирішила, що треба когось ще <laughs> обіймати, але це такі глюки AI. В принципі, це нормально. Я думаю, що проблема в тому, що треба писати більш точний промпт в залежності від того, що ви хочете отримати. Але, як ви бачите, з нуля у нас згенерована доволі якісна картинка, яку ви можете використовувати у себе на сайті. Ще насправді дуже крута функція Figma AI – це Boost Resolution. Це коли ви маєте дуже маленьке і погане зображення з пікселізацією, ви можете натиснути лише одну кнопку і отримати зображення кращої якості. Ось, наприклад, маємо зображення таких годинників. Продублюємо це, щоб ви мали картинку до та після. Беремо другу картинку і натискаємо Boost Resolution. Ось так виглядає наше зображення. Для порівняння просто подивіться, як виглядає наше рідне зображення, яке ми починали опрацьовувати, і як виглядає згенероване зображення. Отже, в нас збережено всі деталі, але воно трошки згладжене і насправді якість краще. Ще одна дуже крута функція, яку чекали, мені здається, всі дизайнери, це Remove Background. Тепер вам не треба користуватися якимись сторонніми сервісами або плагінами, і Figma надала свою рідну функцію, і називається вона Remove Background. Просто обираємо зображення і натискаємо цей пункт. І ось такий елемент без бекграунду у нас вже є. Це дуже корисна функція, коли вам треба зробити дизайн інтернет-магазину, товарів дуже багато і всі вони знаходяться на якихось фонах. А вже ж коли фони більш складні, це відбувається гірше. У випадку, коли вам треба прибрати задній фон на більш складному зображенні, скоріш за все, краще буде працювати Pen Tool, коли ви просто піксель за пікселем створюєте свій контур і потім фігуру, яка буде обрамляти саме ваше зображення, ваш об'єкт. В цьому випадку, скоріш за все, спрацює краще Pen Tool. Але, тим не менш, коли об'єкт не складний і знаходиться на простому фоні, краще скористатися саме цією функцією. До речі, ви можете бачити, навіть складний об'єкт зі складним фоном було доволі вдало вирізано з цієї картинки. Ще одна функція, яку я вам хочу показати і яка вам стане в нагоді, це перейменування шарів. Всі ми створюємо макети, і в творчому пориві нам ніколи перейменовувати всі ці шари. Для нас спеціально існує така функція, як Rename Layers. Просто обираєте необхідні шари і натискаєте відповідний пункт меню. І ось так гарно та красиво штучний інтелект перейменує всі ваші шари. Це дуже корисно і це економить ваш час.
Ще дуже крута функція – це перекладання текстів на будь-яку мову. Обираєте ваш макет і натискаєте Translate to, наприклад, German. І ось ви можете бачити, що всі наші заголовки вже перейменовано на німецьку мову. Це дуже корисно, особливо коли вам треба працювати не лише з англомовними або україномовними замовниками. Це економить не те, що час, це просто дає нам нові можливості створювати інші дизайни для інших країн і мати більше можливостей для заробітку. А вже ж вам треба буде трошки пофіксити цей дизайн, але в цілому, я думаю, що доволі непогано він спрацював. Ще одна дуже цікава функція – це Replace Content. Відкриваємо вікно для промпту і пишемо Make it shorter, тобто зроби це коротшим. І у нас міняється контент, був Our Products, і зараз це Products. Тобто AI виконав нашу задачу. Ще одна корисна функція – це Replace Content. Наприклад, коли ви створюєте макет, ви можете скопіювати декілька однакових блоків, і там будуть однакові тексти. Отже, обираєте всі текстові елементи і натискаєте Replace Content. З'являється вікно для промпту, і там ви можете написати, що саме треба зробити. Ця функція гарно працює, якщо вам треба змінити однакові елементи на сайті, або ви скопіювали тексти з сайтів конкурентів і використовуєте це в своєму дизайні. І вам треба це змінити для того, щоб замовник не сказав, що ви тупо скопіювали це з іншого сайту. Отже, використовуйте цю функцію, це вам дуже допоможе. Також є класна функція прототипування Add Interactions. Але для того, щоб нею скористатися, вам треба зробити дублікат вашого фрейму і продумати майбутню інтерактивність. Наприклад, в нашому випадку візьмемо основний товар на головній сторінці і приховаємо його з лівої сторони. Далі обираємо обидва фрейми і натискаємо Add Interactions. Для того, щоб краще виглядала ця інтерактивність, перейдемо в прототип і оберемо Smart Animate і зробимо інтерактивність після затримки, тобто After Delay. Зараз ви можете бачити, як буде виглядати ця автоматична інтерактивність. Ще одна функція AI Figma – це пошук по зображенню. Отже, обираєте будь-яке зображення і натискаєте відповідний пункт в меню Search with Image or Selection. Також ця функція працює, якщо ви просто намалюєте якусь іконку у себе в Figma і натиснете цю функцію. І ось так, наприклад, ви можете знайти іконку корзини. Якщо ви хочете більше дізнатися про UX UI дизайн, долучайтеся до мого курсу «Веб-дизайн з нуля до профі». Там я розкажу всю базу дизайну, а потім ми зробимо ваш перший landing page. Також, якщо ви хочете отримати цей курс безкоштовно, залиште коментар під цим відео. Це повинен бути коментар довжиною десь 15 слів, якийсь адекватний бажано.
І потім серед всіх, хто залишить коментарі, я проведу розіграш і хтось отримає цей курс безкоштовно. Якщо це відео вас чомусь навчило, ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал. Мене звати Юлія і це канал веб-дизайну The Like. Побачимось в наступних відео.